Палиці для скандинавської ходьби торгової марки Gabel, це Італія. Модель називається Stretch Lite. Це телескопічні палиці з алюмінію, алюміній високої якості. І за рахунок телескопу ми можемо підібрати палиці під свій зріст. Ну, наприклад, у мене зріст 120 см. Я виставив під цей висоту палиці, зафіксував і готовий до занять скандинавською ходьбою. В цій моделі темляк знімний. І темляк, ви знаєте, дуже такий зручний. Наші інструктори, наші клієнти кажуть, що темляк, ну, знаєте, дуже комфортний. Як темляк знімається? Ми нажимаємо одним пальцем цю кнопку, темляк зняли. І так же швидко він пристьобується. Це зручно для того, щоб робити розминку, розтяжку, телефон задзвонив. Тому знімний темляк дуже комфортно. Ручка коркова. І корка – це такий матеріал, коли взимку рука не мерзне, а влітку не потіє. На цих палицях от такий унікальний чобіток гумовий, чобіток помаранчевого кольору. Це в палицях із всіх палиць, які в нас є на сайті, більше 20 моделей, це тільки в цій моделі палиць є такий помаранчевий гумовий чобіток. Якщо люди займаються по землі, часто буває так, що чорного кольору чобіток десь загубився і вони не можуть знайти. А ось чобіток такого кольору обов'язково ви знайдете там в траві, в землі. Коли ми ходимо по м'якій поверхні, ми цей чобіток знімаємо і ходимо з таким побідітовим стрижнем. Це дуже комфортно для щеплення. Коли ходимо по асфальту, надіваємо гумовий чобіток. Від нашої школи у нас подарунок. Ось такий чохол нашого власного виробництва з такою світовідбивною плівкою. Ми ще називаємо так хатинка для палиць. Тому, коли ви подорожуєте чи відпочиваєте, берете палиці в чохол і займаєтеся улюбленою скандинавською ходьбою. Замовляйте палиці на нашому офіційному сайті nwalk.ua.